Друзі, я вам вже казав, що повскриваються усі консерви та повилазять усі вурдалаки після приходу Дональда Трампа до влади. І ось воно так і трапилося. Свій голос подала Надія Савченко, яка весь цей час, як каже, була у війську, але раптом вирішила вийти у публічну площину і дати інтерв'ю іншій колишній, а може і не колишній, підлеглій Віктора Медведчука Наташі Влащенко.
Отже, капітан З С У Надія Савченко в ефірі. Доброго дня, вітаю вас, пані Надію.
Доброго всім дня і мирного бажано. Вітаю. Ну, на початку війни, напевно, десь на початку війни я записала своє крайнє відео, в якому я сказала, що люди, не питайте, де я, тому що я воюю, я офіцер Збройних сил України, я давала присягу українському народові. Я не буду говорити, де я, тому що в першу чергу я підставлю свій підрозділ, з яким я служу і знаходжуся. Війна – це не публічна річ, хоча багато хто з нас так не, не, не звик вважати.
Я одразу дам дисклеймер. Я не знаю, чи Надія Савченко у війську чи ні. Якихось конкретних доказів, що вона була у війську, немає. Є якісь дивні її фотографії, де вона сама у чистій військовій формі з автоматом. Врешті, не мені це судити, не мені. Я вам завжди кажу, що треба підтримувати наших військовослужбовців, але разом з тим також нагадую про те, щоб ми тримали голову холодною і не велися, зокрема, на слова російських консерв.
То вас всі любили і е, обнімали, і ви герой України, то потім а, там журналісти писали, що ви, а, там, я не знаю, ну, я не хочу навіть повторювати, але там приписували вам як, е, Медведчука, ще когось і таке інше.
А що тут приписувати? Що приписувати? Тут нічого не треба приписувати. Наташа Влащенко працювала на каналах Медведчука Козака. Надія Савченко працювала на каналах Медведчука Козака, і тепер одна іншій бідкаються, що вони працювали на Медведчука. Хай номінально і на Тараса Козака. Оце так дивина, але ж ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо, як Надію Савченко днями і ночами крутили на каналах News One, Зік та сто дванадцять. Далі підбірка прямого каналу із цих каналів, і не лише з них.
Да, нам доведеться пробачати багато що. І нам так само доведеться, можливо, просити вибачень у тої матері, яка втратила останнього сина. Неважливо, з якого боку. Так я сиділа за столом переговорів з людьми, з якими ми стріляли одне в одного. І я в них чорта не побачила. Бо якби я хотіла бачити в них чорта, ми б ні про що не могли домовитися. Дуже часто звинувачують Медведчука в проросійській позиції, а він є захисником української сторони в Мінську. Коли я поїхала з Захарченком Плотницьким на перемовини, для того, щоб можна було поговорити про звільнення людей і напряму починати заключати, так як це в чотирнадцятому році було між комбатантами, можна було віддавати і повертати людей. Я тоді дізналася, що, виявляється, з тим же Захарченком колись спілкувалася Юлія Володимирівна. У нас Україна – це зараз граната. Ця Верховна Рада буде палати краще, ніж Майдан. Українці, задайтесь собі питанням, хто хоч раз не думав знищити цю владу, знести цю владу, як закликали на всіх майданах? Хто не думав зірвати Банкову або Верховну Раду?
Бабах! Що, старалися?
Кілька разів Савченко ставала безпосередньою зіркою російської пропаганди.
Ситуация в Донбассе связана и события, которое вызвало противоречивые отклики на Украине. Сегодня стали известны подробности поездки в Минск депутата Верховной Рады Надежды Савченко. Она, напомню, была осуждена по делу об убийстве российских журналистов, а затем помилована президентом нашей страны. Как заявила сама Савченко, в белорусской столице она встретилась с лидерами самопровозглашенных Донецкой и Луганской народных республик. Александр Захарченко и Игорь Плотницкий обсудили с украинским парламентарием возможность обмена пленными по формуле «всех на всех». В службе безопасности Украины заявили, что Савченко уже побывала у них на допросе и дала показания, официально подтвердив факт минской встречи. Во фракции «Батькивщина», в которую входит Савченко, ее активность вызвала явное раздражение. Юлия Тимошенко заявила, что «Батькивщина» не намерена нести ответственность за действия своего депутата. Переговоры с лидерами Д Н Р и Л Н Р фракция осудила.
Я гадаю, що всі ці факти ми маємо тримати в голові, коли ми говоримо про повернення інформаційне Надії Савченко. А, тому що що? Тому що ось що.
От, а що буде після війни? Війни? Чи багато людей, які насправді не воювали, будуть кричати, як то зараз кажуть, знаєте, що вони в танках горіли і що вони мають право на особисті, на особливі привілегії в суспільстві?
Наталя, на жаль, буде, <clears throat> і це вже, на жаль, є. Буде дуже багато фейкових військових, які дійсно будуть кричати, що вони воювали найбільше.
Якщо ви пам'ятаєте, я вам казав про дві речі, то це те, що російська пропаганда не буде тепер заходити до нас напряму, вона завжди буде натягати на себе вишиванку. Дуже не хотілося б, щоб піксель. А друге, це те, що російська пропаганда схильна звинувачувати усіх у тому, що робить вона сама. І Надія Савченко насправді наговорила багато, ну, здавалося, правильних речей в цьому інтерв'ю про корупцію, про мобілізацію. Ну, знаєте, сонце сходить на сході, а заходить на заході. А з іншої сторони ми почули стару улюблену Надіїну пісню.
Ви знаєте, я е, от, е, читала, е, ну це ще до війни, е, про Голду Меїр, і мені все було дивовижно. Це ж наскільки треба було любити єврейський народ, щоб створити для них державу. Якби здобути для них землю і створити для них державу. Україна і український народ мав все. Мав землю, мав державу. Це ж наскільки треба було політикам не любити український народ, щоб зруйнувати їхню державу, втратити їхню землю.
Українські політики зруйнували державу. Вже зруйнували. Ну і так далі, і так далі. Ну, політики у всьому винні. Я нагадаю про всяк випадок, що нашу державу руйнує Росія.
А також її представники у нашому медіаполі.
Які мають бути гуманітарні стосунки, тому що зараз нас так е, качає не по-дитячому, там пам'ятники, таке інше ми а, зносимо. А, от як ви бачили б, да, там, я не знаю, освітнє майбутнє, військове майбутнє України, от для себе, в якій країні б ви хотіли б жити? І хотіли, чи хотіли б ви займатися в цій країні політикою, чи все-таки ви хочете залишитися в армії?
Нас хитає не по-дитячому саме через знесення пам'ятників. Так, цікава новина, цікаве відкриття від Наташі Влащенко. Сама Наташа запевняє, що Надія Савченко ну дуже-дуже не хотіла давати це інтерв'ю, не хотіла публічності, але тільки їй, Наташі Влащенко, вдалося вмовити Надію Савченко на інтерв'ю.
Наталя, дякую. Я погодилась на розмову з вами, тому що я знала, що ну, у вас буде досить, скажімо так, серйозний підхід і досить душевний підхід до всіх тем.
Тому що я вас, в принципі, умовила на це інтерв'ю, не дуже то ви хотіли. І дуже дякую, сподіваюся, що ви будете тепер частіше з'являтися в інформаційному полі.
Правда, не дуже хотіла? Ох, яка несподіванка, яке співпадіння! За кілька днів після цього інтерв'ю, тобто сьогодні, Надія Савченко раптово подає в ес бе у заяву на Мар'яну Безуглу. Такого повороту, такого хайпу ми не очікували. Що, беремо попкорн? А що таке? Надія Савченко ж казала, що не вирішує проблеми публічними методами.
Тому що коли я депутат, коли я громадянин України, цивільна людина, я маю право висловити свою думку, я маю право висловити критику досить публічно. Коли військовослужбовець, я під присягою, і я повинна навчитися відстоювати свою точку зору перед командуванням, якщо я вважаю, що командування в чомусь не праве. Якщо я не навчуся довести, якщо я не навчуся подолати цей бар'єр, не буде порозуміння в армії.
Але ми з вами знаємо, що і Безугла теж своїми діями наробила чимало шкоди. Її звинувачили в тому, що вона публічно палила